Привіт всім, я Аня. Вітаю вас на своєму парфумерному каналі. Дуже дякую, що заглянули сюди, і дякую, якщо залишитесь. Сьогодні я хочу вам розповісти про п'ятірку ароматів, які я люблю носити на роботу саме восени та взимку. Чому я вирішила взяти от якісь такі парфуми для офісу, для роботи? Погодьтеся, ну не завжди ми можемо на роботу одягнути якусь нішову нішу, щось мега-шлейфове або щось дивакувате. Тому що, ну, дійсно є парфуми, які здатні задушити людей навколо, особливо якщо ви не сидите в окремому кабінеті, а працюєте десь в open space або, ну, з кількома людьми поруч, то доводиться рахуватися з цим і доводиться вибирати якісь такі більш нейтральні і менш суперечливі парфуми. Для мене це завжди якби класика. Мені здається, що якщо я обираю щось класичне, то, в принципі, воно сподобається більшості людей і, ну, нікого не змусить відкривати вікна і там підходити з антикомпліментами до мене. І першим таким парфумом в моїй п'ятірці буде класика від Chanel, Coco Mademoiselle Chanel. А в мене тут вже дуже мало залишилося, напевно, буду його повторювати швидше за все. Можливо, придбаю собі версію Intense, де трішки більше ванілі. Чому ж Coco Mademoiselle? Це реально класичний шипр, деревний, пачулієвий, цитрусовий, трояндовий. І в ньому все дуже збалансовано. Це парфум для леді, парфум, який нікого дійсно не задушить, не приб'є, якщо ви будете теж, ну, міру зберігати при нанесенні, звичайно. І це парфум, який налаштовує саме на такий робочий лад, будемо казати. Це парфум, який хочеться вдягати на співбесіди, на роботу, на навчання. Тут немає якоїсь несамовитої гурманіки, немає ніяких таких нот крикливих, які б душили. Це апельсини, бергамоти, квіти білі, троянда, пачулі в базі. Дуже гарний, шлейфовий, перевірений часом аромат для ділових жінок. Чому би ні?
Другий аромат знову від Chanel. І це Chanel номер 5, в мене версія Eau Premiere. Тут альдегіди. Мені дуже подобається саме версія Eau Premiere, бо все-таки класична п'ятірка для мене заважка. Я прямо її на собі відчуваю настільки, що вона мене трішечки дратує. А ось прем'єрна версія – це моя любов. Мені дуже подобається версія Льо, і ось ця, знову ж таки, деревина, альдегіди, квіти, свіжість, іланг-іланг, трішечки ванілі. Дуже-дуже гарно звучить цей парфум, парфум чистоти, класики, знову ж таки, перевірений часом аромат, аромат для дівчат, для жінок, вишуканий, однозначно такий, що підходить, знову ж таки, на навчання, на роботу. Я уявляю його і на комусь, хто працює, не знаю, бухгалтером, чи юристом, чи лікарем. Абсолютно доречний, мені здається, і при, знову ж таки, дозованому нанесенні він має хороший шлейф, непогану стійкість, тому я його із задоволенням ношу на роботу. А тепер закінчимо з Шанелю і перейдемо ще до одного класичного бренду Dior. У Dior мені дуже подобається з їх бутікової лінійки Gris Dior. Це троянди, знову ж таки, з цитрусиками і ще з величезною кількістю дубового моху і пачулі. Разом дубовий мох з пачулями створює для мене дуже шкіряне звучання. Тобто для мене це більше звучить як троянди зі шкірою, от щось таке. Тобто це такий трояндовий шипр, класичний, але в той же час з сучасним звучанням. В мене це мініатюрка, тому мені доводиться намазом користуватися цим парфумом. Було б круто, якби був пульверизатор, бо я дуже люблю парфуми з пульверизаторами все-таки. І ви бачите, я його тільки почала, хоча отримала його влітку. Все-таки для мене це парфум на осінь і зиму. Він такий статусний, як мені здається, знаєте. І це парфум для Такої серйозної дівчини. Тут немає місця гурманіці, немає місця якомусь там кокетству, флірту. Це парфум про жінку, яка знає свою справу, знає собі ціну, яка на даний момент на роботі, налаштована на роботу. І він, от мені здається, завершує, він є ось таким завершаючим мазком всієї цієї картини для ділової жінки. Дуже мені подобається, при цьому всьому він звучить жіночно, хоча і є унісексовим. І дуже красиво, з задоволенням ним користуюсь саме на роботу. Ще один парфум в мене тільки у відливантику. Я про нього згадувала вже в якомусь попередньому відео. І це Creed Wind Flowers. Його нанесу на блотер, щоб трішечки собі пригадати. І ось тут на картинці ви бачите, що насправді колір рідини такий рожевий, сам цей флакончик теж, ну, такий жіночний, дуже фемінний, я б сказала. Це парфум про білі квіти, він пудровий, мускусний, деревний, трішечки фруктовий, фрукти тут теж є. Тут є персики, до речі. На першому місці тут все-таки білі квіти, якісь цукерочки і мускус. І от цей парфум, здавалось би, зовсім якби, ну, не співпадає з чимось таким класичним, знаєте, з класичними шипрами, наприклад, які от дозволяють відразу так налаштуватись на робочий лад. Бо там що? Там цитруси, які бадьорять, там пачулі, які так ніби тримають вас в формі. А тут мускус, фемінність, персики, білі квіти, навіть шоколадочки. Але за своїм характером це парфум для леді. От в моїй уяві він у мене от викликає саме такі асоціації. За рахунок цієї пудровості я його бачу на жінках таких дуже жіночних, сорі за тавтологію, але от саме на таких жінках у красивих сукнях, спідницях.
В той же час він не якийсь такий гурманський, абсолютно ні. І тому, мабуть, він просто не настільки класичний, як парфуми, про які я сказала перед цим, але все ж таки він дуже елегантний. От мені здається, що це про нього. Він елегантний, дуже виважений, і тому він, як жоден інший, підходить для того, щоб його носити на роботу в офіс. Напевно, буде компліментарним, і я справді дивуюся негативним відгукам на нього в інтернеті. Дуже гарний парфум. З задоволенням ношу цей від Levant і, мабуть, куплю собі ще один. Отже, Wind Flowers від Creed. І ось так плавно ми підійшли з таких прям мега класичних шипрів до Miss Dior Eau de Parfum. От інколи все-таки і на роботу нам хочеться чогось більш гурманського, чогось більш ванільного, такого дівочого. А інколи на роботі в нас бувають, наприклад, такі п'ятниці, коли ми не змушені, да, вдягати, без дрес-коду, або це буде якийсь скорочений день, або це щось от перед святами. От тоді Miss Dior Eau de Parfum. Бо це все-таки ще хоч і трояндовий знову таки парфум, але тут уже більше гурманіки, більше пудрочки, абрикосиків таких карамелізованих і ванільки. Отже, він, напевно, такий більш дівочий, як мені здається. І це такий парфум, який все-таки десь на межі між роботою і розслабленістю. Тобто це, мабуть, парфум такий, щоб піднімати собі настрій на роботі, або парфум для п'ятниць, <laughs> знаєте? Парфум для п'ятниці скорочених днів. Дуже він мені подобається, він не якийсь такий, не можу його назвати сексуальним, чи там таким бронебійним, що він когось задушить. Ну, тобто він досить політкоректний, але в той же час досить грайливий. Тобто, коли хочеться все-таки щось на зміну класичним ароматам на роботі, вибираю його. На цьому завершую свою топ-5 підбірку парфумів до офісу. Буду дуже вдячна за ваші лайки. І ще більше буду вдячна, якщо підпишетесь на мене і напишете в коментарях, що ви носите в офіс, що ви носите на роботу, які парфуми подобаються вашим колегам, від яких кайфуєте ви саме восени і взимку на роботі. Всім дуже дякую, що дивились це відео до кінця. На все добре, бувайте!